Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я розкажу, як і коли я обрізаю свою лаванду. Лаванду я обрізаю двічі на рік. Перший раз це після літнього цвітіння, і другий раз весною, після того, як лаванда перезимувала та починає прокидатися. Весною я обрізаю лаванду тоді, коли повітря вже прогріється, земля відтане і прогріється, і не буде загрози повернення приморозків. У нас на півночі України це десь початок квітня.
Ну що, починаємо різати. Ріжемо, не жаліючи, тому що після обрізки вона буде ще красивіша і ще пишніша, і буде ще більше квітів. Я формую як кульку, можна більш прямі куці зробити, як кому подобається. Молоденькі гілочки обов'язково прищипнути зверху. От і все. Так, тут у мене вже більш такі дорослі кущі. Тут я буду зрізати більше набагато. Ось я один обрізала. Оце максимальне, що я залишаю. Тут десь 15 см від землі. Ці всі я також постригу покоротше, для того, щоб омолодити. Тут кущики у мене, це вже тільки що обрізала. Хочу показати, що від них я зробила отаку відводку. Да, це буде новий кущик, і он ще буде новий кущик. І зараз хочу показати, як обрізати отакі молоденькі, минулорічні. Ми прищіпуємо усі верхівочки, щоб він гарно-гарно почав куститися. І тут підуть ось ці всі гілочки новенькі, і буде у нас кругленький, пишненький кущик.